Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сімдесят четверта доба широкомасштабної війни. У ніч на шістнадцяте липня російські військові атакували Київщину ударними дронами. Постраждалих немає. Об'єкти цивільної та критичної інфраструктури не пошкоджені. Водночас зафіксували падіння уламків дронів у двох районах. В одному з населених пунктів уламки впали на приватне подвір'я, унаслідок чого сталося загоряння. Пожежу оперативно ліквідували, пошкоджено дві нежитлові будівлі. Вкотре під прицілом ворога опинилась Херсонщина. Унаслідок російських обстрілів минулої доби поранено шестеро людей. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися низка населених пунктів. Крім того, російські військові поцілили в дошкільний навчальний заклад та адмінбудівлю, багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Пошкоджена господарча споруда, гаражі, приватні автомобілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. шістнадцятого липня на Буковині попрощалися ще з двома героями. Старшому сержанту Сергієві Присакарю, воїну військової частини А нуль шість сорок один, останню шану віддали у селищі Кельменці Дністровського району. Із солдатом Дмитром Радіцею, воїном військової частини А сорок шість вісімдесят два, попрощалися у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Чернівці зіштовхнулися з критичною ситуацією. В умовах аномальної спеки значна частина міста ще залишилася без водопостачання. Вже кілька діб мешканці намагаються виживати без доступу до води. Тим часом водоканал повідомляє про нові пориви мереж і про героїчну працю своїх робітників. Що очікує Чернівці після критичної точки неповернення і як охарактеризували проблему у водоканалі, розбиралися кореспонденти ТВА.
Тиждень ремонтних робіт з плановими відключеннями та більше трьох діб повної відсутності водопостачання в умовах аномальної спеки. У Чернівцях розпочалися ремонтні роботи на магістральному водогоні, які спровокували значні проблеми на міських мережах водопостачання. Мешканці декількох вулиць масово скаржаться на незадовільну роботу комунальних служб. Зокрема, мешканці району Щербанюка проспект розповіли нам, що ця проблема виникає тут не вперше. Проте ніхто належним чином так і не відгукнувся на допомогу. Пан Володимир каже, що раніше ситуацію з водою рятував резервуар, проте зараз він не працює.
При новій владі там нічого не працює. При новій владі там нічого не працює. Дуже довго ми воювали за те, щоб нам дали дозвіл на якусь реконструкцію. <clears throat> Мерія каже, вопросов нету, ищите там п'ятнадцять мільйонів денег і делайте все, що хотите. Згоден шукати гроші. Гроші ми знайшли. Так як ми являємося громадою міста Чернівці, ми просимо у мера і у всього його апарату виділити нам нашу частку грошей, наших п'ятнадцять мільйонів, чи скільки це потрібно, на реставрацію тих потужностей, які приведуть до роботи цього об'єкту.
Пан Володимир зазначає, що є альтернативний варіант виходу з цієї критичної ситуації – використання поруч розташованої насосної станції.
Ну, це така велика перспектива. Є трошки ближче. У нас є насосна поруч, але вона запитується тільки від електрики, яка подається централізовано по дві-три години через три години.
Однак через часті відключення світла цей варіант поки не є можливим. Щоб забезпечити безперебійну роботу станції, необхідно або встановити трансформаторний блок, або створити автономну систему, яка зможе підтримувати її функціонування навіть у випадках відсутності електропостачання.
Значить, щоб воно працювало, нам треба окремо пам'ятника Шевченка. Це резерв цього мікрорайону. Значить, і тоді не буде ніякої екологічної катастрофи.
Мешканці міста сподіваються, що влада швидко знайде рішення, щоб уникнути подальших страждань і забезпечити належні умови для життя у спекотні дні.
Ми не будемо пісяти в кущах, діти. Тоді жителі цього мікрорайону, це не тільки ця вулиця і маленький район, це дуже великий, це проспект, головна Червоноармійська, аж до пам'ятника Шевченка. Це резерв цього мікрорайону. Значить, і тоді не буде ніякої екологічної катастрофи.
Щоденні повідомлення про те, що проблема ось-ось буде вирішена, на жаль, звучать як спроба заколисування на тлі реальних страждань людей. Комунальники кожного дня в своїх постах бажають доброго ранку і звітують, як сумлінно їх працівники ліквідовують проблеми.
Вранці ми ділились планами на тиждень. Так от, наші супергерої зробили неможливе, а саме ліквідовано пориви на двох сегментах магістрального водогону біля насосної станції «Біла» та на вулиці Олега Кошового. Водопостачання основної частини Чернівців має бути до вечора відновлено.
Та навіть у власних щемних постах у соцмережах водоканал не приховує, що з водопостачанням Чернівці підходять до критичної точки неповернення.
Не хочеться це визнавати, але зараз знаходимось майже на тій критичній точці неповернення, коли кількість аварій в рази перебільшує можливості ресурсів, необхідних для їх відновлення.
Мешканці будинку на вулиці Щербанюка зазначають, що людям похилого віку особливо важко переносити такі умови. Вони підкреслюють, що відсутність водопостачання в умовах аномальної спеки не тільки створює незручності, але й загрожує їхньому здоров'ю та життю.
Нічого, сказали не на часі.
Так вмирайте тут.
Ми страждаємо вже неділю точно. Просто страждаємо. Ще молоді можуть взяти відра, не знаю, десь шукати, а пожилі люди не можуть тягнути ці відра.
З водою у нас проблеми постійно. Постійно у нас, якщо в місті ремонтні роботи і дають по графіку, у нас воду не дають взагалі, бо не збирається система і немає води взагалі.
Мешканці звернулися до міського голови з проханням допомогти.
До сьомого серпня тут буде катастрофа. Діти не можуть помитись. Буде і вши.
Утім, в мерії вважають, що ця проблема не нагальна. Відтак призначили зустріч сьомого серпня.
До сьомого серпня тут буде катастрофа, просто катастрофа. Діти не можуть помитись. Буде і вши, і гепатит, і кишкова інфекція. Все буде у нас. І хто буде за це відповідати? І розумієте, ніхто не хоче вирішити цю проблему. Я вчора дзвонила в півдня, мене кидали з телефона на телефон. Таке, знаєте, враження, що ніхто не заінтересований в цьому. Але ж треба розкинути мозгами, технічну роботу провести, подумати, що можна зробити терміново.
Після численних дзвінків та невдалих спроб сконтактувати з водоканалом, врешті комунальники повідомили, що підвіз води все ж таки відбудеться, щоправда, посеред дня.
Увага! Протягом наступної години машини з водою доїдуть і будуть стояти за наступними адресами: Достоєвського чотири у дворі, Щербанюка сорок п'ять, сорок п'ять А. Машини будуть стояти орієнтовно три години.
Водночас, наскільки добре обдумали годину підвозу води – питання риторичне, оскільки чимало мешканців в цей час працюють, щоб заробити на оплату тієї самої води, якої зараз немає в кранах. Як їм отримати цю воду, коли вони змушені бути на роботі, здається, ніхто не врахував. Отже, як розвиватиметься ситуація далі, будемо уважно стежити та інформувати. Разом з чернівчанами сподіваємося на швидке вирішення проблеми та повернення нормального водопостачання в місто. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Відкриті вікна у тролейбусах та маршрутках давно не рятують. У Чернівцях тривалий час температура повітря б'є рекорди, а місто входить у трійку найспекотніших в Україні. Особливо відчувають таку нещадну спеку пасажири, які їдуть у розпеченому від сонця громадському транспорті. Надто коли цей транспорт не обладнаний кондиціонерами. Тож, яка ситуація наразі та на яких маршрутах тролейбуси і автобуси обладнані системою кондиціонування, розповідаємо далі.
Нестерпна спека та задуха. Проїзд у громадському транспорті Чернівців, коли термометри зашкалюють, перетворився на справжнє випробування. Єдиний порятунок – наявність у тролейбусах та автобусах системи кондиціонування. Втім, такий привілей доступний не всім. сімдесят три відсотки комунального транспорту обладнані системами кондиціонування. На них є спеціальна наліпка – «Сніжинка». Наразі це десять тролейбусів, які обслуговують маршрути у центрі міста, а саме перший та другий, а також тридцять три автобуси.
Це дев'ятка, п'ятерка, ті, які маршрути е, пользуються попитом великим. Да, двадцять третій там наполовину, е, сімерка, восьмерка, там їздять обичні атамани, е, трошки там цей. Але От п'ятнадцятого числа ми відкрили, ну не відкрили, скажімо так, взяли в експлуатацію тимчасовий договір з департаментом заключили на обслуговування двадцять четвертого маршруту. І там у нас виїхав на лінію новий атаман уже з системою кондиціювання повітря в салоні.
Втім, як зазначає Богдан Коломієць, через сильну спеку не витримують навантаження і системи кондиціонування.
Якісь недоліки виявляються, обов'язково ми зразу подаємо їх сюди на ремзону і тут викликаємо спеціалістів, які займаються цим обслуговуванням іменно системи кондиціювання повітря.
Своєю чергою, у транспорті, який не має переваг у вигляді системи кондиціонування повітря, від спеки рятуються старим добрим способом, відкриваючи люки та вікна. Тож чернівчани та гості міста кажуть, їхати тролейбусами та маршрутками у таку спеку надзвичайно важко.
Чесно, жахливо, того що де, деякі кричать «закривайте вікна», а деколи просто хочеться, щоб там був сквозняк, щоб хоч якось було прохолодно. Того, що кондиціонерів немає, і це дуже... Просто ти стоїш, в тебе тече, і це зовсім некомфортно. Вчора їхала в п'ятій маршрутці, і там, де працював кондиціонер, було прохолодно і було комфортно.
Дуже погано. Практично, якщо я часто їду п'ятим маршрутом, дуже важко попасти на маршрут, на автобус, в якому є кондиціонер. От я сьогодні їхала сюди в центр, просто неможливо. Це як консервна банка, ти їдеш і просто дуже погано.
Зазвичай я їду маршрутом номер п'ять. Деякі маршрути мають кондиціонер, деякі не мають. Якщо є кондиціонер, то дуже добре, а якщо нема, то дуже спекотно. Бажано, щоб старалися, але, напевно, не витримують кондиціонери, наскільки мені відомо.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Вербують найслабших. Російські спецслужби через соціальні мережі та ігрові платформи втягують українських підлітків у злочинну діяльність, схиляючи їх до скоєння диверсій. Правоохоронці Буковини застерігають громадян бути обачнішими в інтернеті та розповідають, як не пійматися на гачок ворога. Усі деталі уже за мить.
За час повномасштабного вторгнення російські спецслужби роблять постійні спроби вербування українців до збору розвідданих, організації диверсій на фронті та провокацій у тилу, використовуючи для цього різноманітні канали та способи.
Одним з найпопулярніших методів вербування на даний момент є пошук роботи. Тобто людям пропонують роботу певну, входять їм в довіру і в кінцевому результаті дають певні завдання. Наприклад, сфотографуй приміщення військових, сфотографуй там приміщення техніки і тому подібне. Після чого надсилають відповідним кураторам і за це отримують певну винагороду. З часом ці завдання ускладнюються і збільшуються.
Відтак найчастіше в зону ризику такої співпраці потрапляють підлітки.
Під це вербування найчастіше потрапляють незахищені верстви населення. Це можуть бути Люди з неблагополучних сімей, діти з неблагополучних сімей, в тому числі, так як сьогодні більшість наших дітей перебувають на канікулах, дуже часто діти хочуть заробити певні кошти, отримати, щоб на свої речі потратити, на свої забаганки, і можуть потрапити на даний вид маніпуляцій, скажімо так.
Як зазначають кіберполіцейські, здебільшого випадки вербування українських дітей все ж фіксують у прифронтових зонах. На Буковині наразі жодного.
Ми працюємо на випередження, тому дане питання в основному в більшості має більшу актуальність саме в прифронтових територіях, так як там є більша актуальність, більше, більше переміщення техніки і несе відповідно більшу небезпеку. Однак ми сьогодні діємо на випередження, щоб таких випадків у нас не, не було. І поки що таких випадків у нас, дякувати Богу, не було. І проводимо усі необхідні заходи для того, щоб такого і не було в подальшому.
Важливо, що за дії на користь ворога підлітки несуть таку ж відповідальність, як і дорослі, адже це є злочином проти національної безпеки України.
За дане діяння може бути кваліфіковано по декількох статтях. Зокрема, сто одинадцять, по сто одинадцятій статті це є державна зрада, сто тринадцятій це є диверсія, а також по сто дев'яносто четвертій це є пошкодження, умис, умисне знищення або пошкодження майна.
Утім, дитина, яка нічого не вчиняла, але розповіла про своє листування відповідним державним службам, буде звільнена від кримінальної відповідальності, наголошують фахівці.
Якщо особа не вчинила нічого і стала жертвою цієї маніпуляції, вона може повідомити департамент кіберполіції через сайт, вона може звернутися в ес бе у чи звернутися в будь-яку іншу державну структуру, повідомити, що таке відбувається, вона буде звільнена від цієї відповідальності. Відповідно, в подальшому це дозволить нам вийти на зловмисників, на кураторів цих.
Тож, аби не стати жертвою маніпуляцій агресора, кіберполіцейські радять дотримуватись декількох простих правил.
Ми проводимо регулярно навчання і розповідаємо дітям, що потрібно завжди вмикати критичне мислення. Потрібно думати, для яка вигода тій людині, яка дає тобі таке завдання. І, можливо, дитина не знає, якщо вона розклеє якісь листівки або ще щось, але чи поповнює комусь мобільний телефон. Але якщо дитина обливає легкозаймистою речовиною автомобіль, військовий особливо, вона розуміє, для чого це робиться і особливо, хто дає їй таке завдання. Я б рекомендував батькам зважати і завжди цікавитись, чим займається дитина у вільний час, де вона працює, чим вона захоплюється, особливо з ким вона спілкується, якщо це відбувається в інтернеті.
До слова, якщо ви володієте інформацією про спробу вербування, необхідно терміново повідомити поліції за номером сто два або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції.
Ми всі сьогодні користуємося інтернетом. Ми бачимо е, десятки сторіс, десятки відео, YouTube Shorts, TikTok і так далі. Якщо ви, тобто батьки чи діти, чи будь-які наші Наш глядач, який буде це бачити інтерв'ю, він може е, поскаржитись на контент, якщо він вважає, що даний контент є небезпечний. Так, департаментом кіберполіції був започаткований і вже е, збільшений проект «Брама», де кожен користувач може скинути, надіслати нам посилання, наші адміністратори переглянуть, і за потреби спільними зусиллями ми зможемо його заблокувати.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
На Буковині надзвичайники врятували чоловіка, який впав з гідрологічної споруди висотою понад сім метрів. Подія трапилась учора, п'ятнадцятого липня, в селі Чорнівка. Рятувальники знайшли потерпілого без свідомості та з наявними травмами. Постраждалого зафіксували на м'яких ношах і транспортували з тунелю. Після чого переклали на тверді ноші та підняли нагору для передачі до карети швидкої медичної допомоги. У подальшому його направили до медичного закладу. Д Т П на Буковині. Учора, п'ятнадцятого липня, у селі Виженка шістнадцятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом, виїхав на зустрічну смугу руху дороги та допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц», яким керував тридцятидворічний житель села Іспес. У результаті аварії неповнолітній мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала його до лікарні для надання допомоги. Унаслідок короткого замикання чотирнадцятого липня у селі Рокитне загорівся житловий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі тридцять п'ять квадратних метрів, врятувавши його від знищення. Унаслідок пожежі згоріли меблі та побутова техніка. Також минулої доби рятувальники ліквідували займання на сміттєзвалищі та тричі виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритій території, де горіли суха трава та чагарники. Загалом полум'я знищило понад два гектари сухої рослинності. На Буковині прикордонники затримали групу порушників, які в обхід пунктів пропуску намагалися потрапити до сусідньої Румунії. Так, на ділянці відділу Порубне прикордонники за допомогою безпілотного авіаційного комплексу зафіксували рух кількох осіб в бік державного кордону. Під час затримання порушники намагалися втекти, однак їх наздогнали за триста метрів від держрубежу. Правоохоронці з'ясували, що четверо чоловіків, мешканці Донецької, Луганської та Харківської областей, отримували онлайн-вказівки про маршрут руху від організатора протиправної схеми. За це кожен з них заплатив по сім тисяч євро. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Місце знаходження організатора незаконного так званого походу встановлюється. На цій ноті наш випуск завершуємо, тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора. Не пропустіть інформаційну картину середи сімнадцятого липня завтра о цій же порі.